Основні вправи. Перша вправа – відбивання м'яча від підлоги та ловіння його. Вправи починаємо. Раз, два, три, чотири. Вправи повторити 5-6 разів. Наступна вправа – переступання через перешкоди. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Піднімаємо ніжку, згинаючи в коліні, та переступаємо перешкоду. Вправи починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправи повторити 5-6 разів.